Зазвичай нема так, е, такої можливості використовувати органічні добрива. Ну, це найбільш такі е, е, безпечні добрива. Треба е, шукати можливості, от яким чином зробити самим е, такі органічні добрива, які могли би покращити якість ґрунту. На кожній ділянці, я вважаю, е, необхідно, щоб е, розташовувався спеціальні місця, де перегнівають е, різні органічні рештки. І е, час від часу необхідно поливати. І ці органіки е, дуже непоганий перегній виходить, який можна застосовувати в якості добрив. Можна використовувати і мінеральне добриво, не треба боятись е, ці- мінеральних е, добрив. Е, Якщо огород знаходиться в селі, то, як правило, господарі вони тримають і худобу. І, в принципі, ці відходи, ну, найбільш краще вважається це відходи е, від е, корови. Також можна використовувати послід е, птиці, Е, ну, це більш концентрований, навіть е, можна і підкормку робити, його розбавляють там, е, значить, такі невеличкі пропорції, значить, для того, щоб підкормити. Е, Ну, головне тут е, не перестаратись, <laughs> бо коли буде дуже багато добрив, це теж не дуже е, добре. Із всіх е, відходів від тваринництва, ну, саме таке вважається небажане, це від свинарства. В принципі, ну, попіл – це один із видів добрив. І е, раніше, коли тільки землеробство воно розпочиналось, можна навіть сказати, що це було основне, коли е, засіки лісу е, звільнялись від дерев, їх е, піджигали, і от на цьому попелищі е, ну, створювались поля, де вирощували якісь культури. Ну, частіше це були зернові культури.